Як волонтери зірки купували. Читає Сергій Притула. У далекій-далекій, оповитій мороком країні, де сонце ніколи не вставало за обрію, а ночі були нескінченно довгими, жив один лиходій, заздрісний і нікчемний. Ніщо його не тішило, бо вже давно він не бачив світла. Єдиною розрадою в житті лиходія було його військо. Любив викликати своїх темних воїнів і давати їм дурнуваті лиходійські накази. Військо те не було ані хоробрим, ані вмілим, але було численним і більше скидалося на сіру безформну хмару. Вони виконували всі накази старого лиходія, вірили його брехливим обіцянкам, бо не знали, що ще робити, як не сіяти паніку і хаос. Тож якось лиходій заволав своєму війську: «Агов, мої темні воїни, почув я новини, що сусідня країна полюбляє світло, добро любить, радість. Не хочуть вони, як ми, жити у темряві. Наказую захопити!» І лиходійське військо, крехчучи, посунуло на сусідню країну війною. Лиходії прокралися на чужі землі вночі, потай, бо звикли все життя ховатися від сонця. Але не очікували вони, що назустріч їм вийдуть битися сміливі воїни світла, які хоробро дали відсіч загарбникам, не допускаючи темряву на свою землю. Навіть ночі тут були на боці правди, світлі і ясні. Небо було всипане міріадами зірок, що світили яскравіше за будь-які ліхтарі. Не подобалося лиходієві, що світло перемагає темряву. Гнівався, скаженів, верещав, тупотів дрібними ногами. «Телепні, довбні, скільки можна вже? Програєте битву за битвою. Не може бути такого, що навіть вночі світло на цій землі. Ану, зробіть щось! Ну, хоч зірки знищте!» Поповзла химерна армія на чужу землю, причаїлася, дочекалася ночі. Спочатку думала ті зорі покрасти в мішки. Звикли ж бо усе на світі красти. Та зорі були дуже високо і лиш насміхалися згори. Тоді злі посіпаки почали по них стріляти. Цілу ніч гатили без упину з кулеметів, мінометів, зі спеціальних машин. Кулями, ядрами, всім, що летіло. Ні на секунду не припиняли стрілянини. Аж ось зорі почали одна за одною гаснути. І світ огорнула суцільна темрява, чорна, хоч око виколи ніч.
Такої темної ночі не бачили воїни світла ніколи. Розгубилися спочатку. Не знали, що робити, куди бігти, в який бік стріляти. У темряві здавалося, що ворог проліз усюди і з усіх боків їх оточив. Довелося чекати світанку. Командир армії світла зібрав своїх воїнів під вранішнім сонячним промінням і каже: «Товариство, темрява підступає. Маємо з вами знайти рішення, як бачити, куди рухатися і як діяти, коли в небі не лишиться ані зорі». На термінову ватру до захисників прибули їхні помічники-волонтери. Такі вже то були спритні хлопці і дівчата. Збирали, діставали і надсилали допомогу, і зброю, і одяг, і харчі, і меткі приціли та швидкі автомобілі. Усе вони могли роздобути і привезти. Не спинялися вервички ні вдень, ні вночі. Один купує, друга пакує, третій із-за океану дивовижні прилади дістає. Що більше наступало військо лиходія, то більше гуртувалися волонтери і продовжували підтримувати воїнів. «Нам би щось, щоб уночі бачити», – взяв біля ватри слово командир. «Мерзота всі зорі перестріляла. Не можемо їм відсіч дати, бо не бачимо, з ким воюємо». «Добре, друже, будемо шукати». Волонтери взялись до роботи. Тисячі помічників по всій країні радилися, спілкувалися, шукали і знайшли. То були чарівні окуляри, які своїми лінзами перетворюють ніч на день. Загарбники у темряві були перед воїнами як на долоні. Робота закипіла, гнали нечисть зі своєї землі. Але чарівні окуляри були дуже дорогі, і роздобути їх вдалося зовсім мало, тож ніч і далі була небезпечною. І поїхали тоді помічники-волонтери по світу шукати для воїнів світла ні багато, ні мало нові зірки. Зловмисники потішалися і кепкували, що неможливо купити зорі, але для волонтерів не було нічого неможливого. Вони діяли швидко і рішуче, дзвонили всюди, писали листи, розповідали про жахливу війну на своїй землі, де лиш могли, і шукали зорі. І врешті, за тисячі кілометрів, у одній із заокеанських країн таки знайшли дещо схоже. О, то були хитрі сучасні ліхтарі, що самі здіймалися в небо, яскраво сяяли і допомагали війську між собою координуватися. Коштували вони чимало, та військо всі дуже любили. І гривні, і копійки – усе несли люди для свого війська. Купили. Сотні коробок вервичкою потяглися на фронт. «Оце ви смішні, друзі! Це хіба ми коробовиськами воювати зможемо? Нам у наступ йти з оцим?» Воїни були здивовані новим дарункам. «А ви відкрийте, та й подивимось, що там», – хитро всміхалися волонтери.
Щойно командир зазирнув у першу коробку, вискочила і здійнялася в небо дивозірка. Хитрі зорі-ліхтарі утворили новий чумацький шлях, який назвали волонтерським. За ним війську щоразу вдавалося обходити загарбників і перемагати у битвах. Завдання для волонтерів ставали дедалі складнішими. Хороші ці ваші зірки, то, може, й місяць роздобудете, хоч невеличкий, але з камерами, щоб ми могли на загарбників дивитися з неба і знати всі їхні плани наперед. Помічники нічого не пообіцяли і зникли в пилюці доріг з думками про нове завдання, лиш колеса встигали крутитися. Нічого неможливого для них не було, бо мали велику силу в підтримці людей усієї країни. І одного дня знайшли супутник. Так і справді був на місяць подібний, усе бачив, усе знав і все чітко показував. А коштував так багато, що за ці гроші можна було б купити усю темну країну лиходіїв. Але хто б хотів її купувати? Нащо вона кому треба? Такі гроші знайти не під силу, вагалися одні. Треба, отож буде, переконувала більшість. Нас багато, і якщо всі разом зберемося, то і не таке купимо. На площах міст і сіл волонтери встановили велетенські банки, в яку кожен мешканець, який хотів допомогти воїнам, міг кинути гроші. Кожна щира копійчина була цінна. Діти влаштовували ярмарки, бабці пекли пампухи, хтось танцював, хтось співав народні хіти, хтось грав у шахи. Кожен робив, що міг, а усе зароблене скидали в банку. Кожен дорослий, йшовши з роботи повз банку, кидав туди десятину заробленого за день. Так за кілька днів банки наповнилися по вінця. Вистачило на цілий потужний супутник. Коли волонтери знову приїхали до воїнів світла, ті аж присвиснули. Бо, маючи чарівні окуляри, магічні зорі та власний супутник, перемога вже була дуже близькою. Зрозуміли темні сили, що вони приречені, що ніколи темрява не переможе світло. І подалися чорною хмарою у розпачі геть на свою землю виконувати накази мершавого лиходія. Ніколи їм не зрозуміти, що не треба ховатися у темряву, а всім разом видобувати світло, яке її переможе.